Дорожній рух не просто рух і пульс бурхливого сучасного життя. А головне, ми віримо в те, що можемо регулювати навіть майбуття. Члени агітбригади «Форсаж» Великолепетиської ЗОШ №2 запрошують перегорнути сторінки телевізійного журналу «Безпечний рух – твій вірний друг».
В Україні доріг, звичайно, багато, руху правила всі маєш ти пам'ятати, щоб не було тобі лиха і не було біди. З історією ПДР ознайомся ти. Відкриваємо першу сторінку. Історія правил дорожнього руху.
Всі ми ж, звичайно, розуміємо, що в наше століття автомобілів без дотримання правил руху на дорогах далеко не заїдеш. А що ж таке по суті ці правила? І коли і ким вони були придумані? Що включає в себе термін «правила дорожнього руху»?
Правилами дорожнього руху називається звід канонів, якому підпорядковуються водії автотранспорту, які перебувають у ньому пасажири і, звичайно ж, пішоходи. Основною метою цих правил є забезпечення безпеки кожного з учасників дорожнього руху.
Найперші наміри до створення правил, що упорядковують рух на міських дорогах, були зроблені ще в далекі 50-ті роки до нашої ери Юлієм Цезарем. Сталося це в стародавньому Римі. На деяких римських вулицях було запроваджено односторонній рух. Проїзд приватних екіпажів і возів забороняється в період від сходу сонця і до закінчення робочого дня. У цей час громадяни зобов'язані були пересуватися виключно пішки або ж наймати паланкін.
У той самий період була сформована спеціальна служба, завданням якої було забезпечення виконання вищевказаних вимог і запобігання виникненню конфліктів між власниками різних транспортних засобів. Формувалася вона переважно з колишніх працівників пожежних служб. Однак багато перехрестя міста не регулювалися, а вельможі забезпечували собі можливість безперешкодної їзди, посилаючи попереду себе скороходів розчищать дорогу для екіпажів своїх господарів.
Що послужило передумовою для установи сучасних правил руху? Щось подібне сучасними правилами дорожнього руху виникло в Лондоні, коли там в 1868 році було встановлено перший в історії світлофор, винайдений інженером на прізвище Найт. Світлофор радикально відрізнявся від своїх сьогоднішніх побратимів. Пристрій був оснащений двома семафорними крилами і управлявся вручну. Крім того, при зміні показань воно видавало такий оглушливий скрегіт, що коні, які перебували на чолі тодішніх транспортних засобів, часто лякалися і ставали на диби.
У 1909 році була розроблена перша міжнародна конвенція, яка визначила єдину, спільну систему дорожньої сигналізації. Вона складалася із чотирьох знаків: нерівна дорога, круті повороти, залізничний переїзд і пересічення доріг.
З короткого екскурсу в минуле життя стає зрозумілим, що пересування людей на різних транспортних засобах потребує певних правил. Після здобуття Україною незалежності виходять у світ перші національні правила дорожнього руху, затверджені постановою Кабінетів міністрів України 31 грудня 1994 року. До сьогоднішнього дня ці правила постійно зазнають змін. Для того, щоб дорога була безпечною, поважай та дотримуйся правил дорожнього руху. Не зіпсуй своє життя. Тож час перегорнути другу сторінку. Кожен знак – це життя.
Все, я уже бегу, сейчас режу.
Друже, запам'ятай ти важливі поради і увагу звертай на дорожні знаки. Це наука проста, але дуже важлива. Якщо знаєш її, ти людина щаслива. Так, щоб обійти лихо, правил дорожніх дотримуйся завжди. Перегортаємо третю сторінку на варті безпеки.
Щоб не було порушень на дорогах, проводимо роботу цілий рік. Дорослим ми прийдемо на допомогу. За це від них нам шана і уклін.
Одну пораду хочемо вам дати, щоб життя на всіх шляхах вам зберігати, мало обережності і гарних тут манер. Потрібно добре знати ПДР.